Аго, аго! Нікого немає. Тут так темно. Так, я бачу вас. Зараз, зараз. Візьму камеру. Оп. Тут неможливо знаходитись. Треба знайти людей, які щось з цим зроблять. Привіт! Так, це нове відео по серверу, і в ньому я трішечки поекспериментую з анімацією. І іноді ви будете бачити зліва зверху в реальному часі мене в третьому лиці. Я буду як нарізання мила із Тіктока. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат, напишіть в коментарях. Починаємо. Для другого сезону я обрав дуже нестандартний сід, це великі печери, які переходять одна в іншу. І трішки пізніше ми побачимо, що з цією печерою зроблять будівельники спавну. Але для початку їх треба обрати, бо звичайні гравці будувати на спавні не можуть. І я думаю, вам теж буде цікаво подивитися, як вони будуть пристосовуватися в умовах печер. Спавн, звісно, не тільки печера, тут є ось така рівнина, сподіваюсь, там теж щось буде. Це відео буде показувати розвиток другого сезону, і на даний момент часу в мене ціль добути книгу NM. Це книга серверу дає невеликі завдання, за які я можу отримати, наприклад, нову їжу, яку я власноруч робив для сервера. Згодом там буде дуже багато функцій, тому мені треба обов'язково зробити її. Так виглядає крафт. Так, він достатньо легкий, тому і книгу зробити майже не проблема, але все ж таки я не бачу пастелю біля спавну, а вона мені дуже сильно потрібна, тому що зелений барвник добувається тільки з кактусу. Тому, напевно, мене чекає довга дорога. Вирішив ще побігати по печері, але вбив скелета, чуть не померши від нього. Звісно, сокири з дерева треба вже міняти, тому підіймаюся нагору і тут же шукаю бігаючу їжу. Вибачайте, барашки, ви моя остання надія. Ну а тепер, звісно, треба накопати каміння, щоб зробити пічки і пережарити їжу. Нарешті в мене буде нормальне ХП. Забираю верстак і знов іду в печеру на спавні. І вирішив освітити територію, бо монстрів ніхто не любив в печерах і нам буде легше бігати. Хоча, можливо, хтось любить. Але я намагаюся скоріш від них відбитися і добуваю своє перше залізо. Правда, прикро, що воно було одне. Через деякий час я знайшов ще одну жилу заліза, і тут його більше, ніж в попередній. Ставлю його переплавлятися і, помітивши шахту, я вирішив в неї спуститися. Для чогось лутаю залізну дорогу і ярлик залутав. Але повернувся до свого заліза і забрав його. І зроблю собі щит, так буде спокійніше. І тут і дріс тут як тут. Побігали ми удвох ще по шахті, і такого прям чогось не знайшли, тому я пішов звідси. Подобував заліза, вугілля. Нарешті вирішив піднятися нагору і кудись вже відправлятися, бо я дуже довго пробув там. Оу. І зараз я переплавлю пісок для склянок. Я вирішив зробити нову їжу з сервера Джем, для якої я забрав сяйні ягоди з печери, щоб вам показати на відео. Спробуйте вгадати, з чого зроблена текстура джема, а хто вгадає, отримає нічого. Даю вам 10 секунд. Я би міг тут рекламу вставити, де моя реклама? Чекаю вас в коментарях, а я поки що відправлюсь шукати постелю на сервері. Піду в цю сторону і рано чи пізно щось знайду. Не думаю, що вам буде цікаво дивитися на весь шлях, тому зроблю прискорення.
Через деякий час я зустрів Андрію і сів в його лодку. Тепер ми продовжимо дорогу разом. Чесно кажучи, поплавали ми не дуже довго і зустріли два села. В дорозі ми домовилися, якщо ми знайдемо село, то ми поставимо на ньому табличку. Ми щось не поставили. І два села забрав зрештою Дріс. Ну я вже один побіжав знову, тому що дивився, що там у другому селі. Пливу, допливаю, забираю човен, бігу, бігу, ще бігу, і ще бігу, і ще бігу, і ще бігу. Я правда вже не знаю, що говорити. Коротше, знайшов я село, в якому напевно обкраду селян, поставлю свою табличку і побіжу далі, бо мені треба шукати пустелю. І я до сих пір думаю, що біжати мені буде ой як довго. Пишу на табличці Недлі і черепушка для впевненості, розумієте, так? Я скрафтив лодку і продовжую свій шлях по воді. Мені потрібно знайти теплі води, бо саме там десь є пустеля. Нарешті я доплив до пустелі, тепер буду збирати кактуси і попливу додому. Насправді не знаю, чим я тоді думав, бо це було відносно давно. І після збору кактусів я пішов копатися вниз. Можете здогадатись, що зі мною там сталося. Аго, аго! Нікого немає. Тут так темно. Так, я бачу вас. Зараз, зараз. Візьму камеру. Оп. Тут неможливо знаходитись. Треба знайти людей, які щось з цим зроблять. Хоч є офіційні будівельники, якщо можна так виразитись, вони можуть брати на допомогу і звичайних гравців, і навіть давати їм проекти, тому не все тут зробили три гравця. Давайте для початку подивимося, як спавн виглядав на початку сезону, там де нічого не було. Хоч цей сезон не про великі проекти на спавні, у нас немає великого міста в центрі світу, але все ж таки гравці постарались і вибрались з історичного віку. Давайте полетимо з печери і подивимося, що вони побудували на спавні зовні для початку, і можливо щось вам підпаде до душі. Ця дірка в стіні тут не просто так, сюди залетіла якась невідома штука з космосу, як я зрозумів, і в ній лежала книга, яка рекламує <laughs> магазин Андрію, походу. Мені сподобалось це щось прикольне, тому підемо далі до башні Голдена. Просто випригую з вікна, тут недалеко, напроти цього будинку якраз. Тут ми можемо бачити кімнату, в якій, ну, можна працювати в криптовалюті. Ми бачимо якийсь графік біткоїна, напевно.
А тут у нас комп'ютер, в якого є монітор. Це зроблено за допомогою плагіна на редагування стійок для броні. Я би хотів собі такий кабінет, теж з екраном і графіком. Тепер підемо на другий поверх і подивимось, що там є. А що тут? Гроші Голдена? Їх тут прям багато. Ладно. Буква Х. Причому тут Х? На другому поверсі у нас супермаркет, і тут продаються по більшій частині не продукти, а незеріт і елітри. А от з їжі є тільки золота морква, і все. Тепер йдемо на третій поверх, і знову якась буква. Хтось тут спить на робочому місці, а це великий автомат з напоями, в яких є ефекти. Що це за буква знову? Точно. Ми же зібрали старе добре слово. Ура! На цьому поверсі у нас нічого немає, тому підіймаємося на п'ятий чи четвертий. Я вже запутався з цими буквами Голдена. Це, напевно, мав бути його пентхаус, але він пішов з сервера. Полетимо на кладовище і подивимось на могилки, які в нас там побудовані гравцями серверу. Ну тут, звісно, мене похоронили вже. Ну, я сам себе, якщо чесно. А тут якесь сало померло. Я припускаю, що це Голдена. А ось і, до речі, він. Ну, можна було здогадатися, бо тут багато золота. Мрії і надії Аврорки. Давайте не будемо грустити і підемо в цей прекрасний готель, ну ми принаймні перевіримо, чи є він таким насправді. Зайдемо хоча б в одну кімнату. Ззовні він справді виглядає круто, давайте зайдемо. Так, щось тут заросло все. Ну, класно. Шуткую, я б тут жив. А праворуч від готеля є баскетбольний майданчик, і тут навіть можна позапригувати в кільце самому. Це так круто, а зліва від готеля когось повісили. Ну, ще лівіше є магазин книг від Фебруарі, точніше бібліотека, непогано зроблено. А далі йдемо до магазину Аврорки, і там справді є все, що треба. Якщо просто подивитись на кількість стелажів, які тут знаходяться, то можна просто впасти, не знаю. Потроху будемо йти до печери, тут якісь дірки в полу. Ну хто дорогу не вміє будувати, йо-моє. А тут біля дірки прям знаходиться магазин сот від Люкса. Все, нарешті заходимо в печеру, з якої все починалось, тобто самий прям спавн гравців. Тут у нас, наприклад, допомога для новачків. А трішки далі знаходиться в нас статуя свині, яку вроді зробив сам Голден. Правіше ж від статуї знаходиться такий крутий готель для новачків. Да, у нас все тут для новачків є. Знаєте, чому я дивлюсь цю сторону? Бо чогось тут не вистачає. Так, це старі кадри, і зараз я покажу набережну Яку проєктувала ця людина. Тут додалось насправді дуже багато всього, і все реально деталізовано. Звісно, це не він один будував, тому що я знаю, Фрізун допомагав начебто. І я теж хотів взятися за цей проєкт, але зрозумів, що як почну, то не закінчу, бо часу в мене не буде взагалі. А ще хотів розповісти, що третій сезон мого сервера буде 16 травня, і ви вже можете відправляти заявки в Діскорді. Скільки буде коштувати прохідка, дізнайтесь вже в тому ж самому Діскорді, але вона не заоблачна, не переживайте. Думаю, ви самі здогадалися, чим більше ми будемо говорити про сервер NM, тим краще, бо буде більше гравців і краще буде гратися відповідно. Всім дякую за те, що подивились відео. Дуже довго його намагався зробити, хоча воно не дуже супер круте. Далі чекайте, буде більше відосів. Я дуже буду старатися і для сервера, і для каналу, і взагалі треба всюди все вспіти. <laughs> Трішки запарно, але нічого страшного. Всім, як завжди, удачі!